У Золочеві напередодні Великодніх свят площу перед храмом Воскресіння Господнього прикрасили писанками. У час Великодня усі охочі матимуть змогу полюбуватися красою української писанки та зробити фото на їх фоні. Писанками прикрасили різні міста України, зокрема центральну частину Бродів та Бережан. До слова, схожа виставка є і у Києві. Зокрема, в столиці встановлено 585 писанок на Софіївській та Михайлівській площах, також на Володимирському проїзді.